Доброго всім деньочка. Сьогодні субота. Хочу коротенько розказати, що сьогодні пророблено. Була я сьогодні молодець. Я рахую, ну саме головне те, що у нас не було все ж таки сильного морозу, було всього -2, і то місцями. Я зранку знімала коротке відео на цю тему. Але менше з тим. Зранку і до цього часу дуже холодно, але менш з тим ми в рукавичках, в жилеточках робимо те, що мали зробити на вулиці. Сьогодні я попідстригала свої, не попідстригала, а почистила свої ялівці. Бачите? Ось так я зробила. Це у мене тут Даніка і тут ще один. Я заголила їм ніжки, як це правильно сказати, заголила їм ніжки, тому що вони були дуже загущені, і у нас є трохи проблема з рудими слимаками, і вони люблять ховатися під ялівці, під все холодне. Ну і крім того, мені здається, що йому легше дихати ці здорові шляпці. Дивіться, яка вона велика, машката. Я її відкрила, освіжила. Тут у мене, я вже показувала, тут у мене барбарис, він посаджений восени, він має бути червоний. На нього трошки падала тінь від тюльпанів, але вже тепер тюльпани повідцвітали, я їх пообрізала, і тому він знову червоніє. Далі я сьогодні зробила <laughs> таку важливу роботу. Раніше я це не робила ніколи. Це у мене будлея. Я вже хвалилася нею, але ще раз покажу. Вона у мене біла, дуже з гарними білими китицями і дуже запашна. Дивіться, що я сьогодні робила. Бачите? Я ці тюльпани купляла не сортові, тобто в міксі. І для того, щоб... А мені не дуже так подобається, щоб воно було таке різнокольорове, таке незрозуміле. Тому для того, щоб коли цибулинка дозріє і я розуміла, який це колір. Ідея це не моя, ідея це мені порадила Олечка, подружка моя, щоб зав'язати, бачите? Ну, це атласна ленточка, яка була така, зав'язала. Тобто на білий тюльпанчик біла ленточка, на жовтий тюльпанчик жовта ленточка. І отак я помітила свої тюльпани. Ось. Коли рожеві не помічала, коли прийде осінь, не осінь, ми викопуємо тюльпани тоді, коли викопуємо чесник. Коли прийде час, я повикопую білі і жовті тюльпани і зроблю просто мікс. Жовті тюльпани, білі тюльпани, окремо рожеві, щоб такими кубками буде дуже гарно. Бачите, моя деревовидна піонія гарно перенесла цей мороз, хоче відкриватися вже.
Я зараз покажу ще одну, та більш відкрилася. І тут у мене посадка молодих. Це сіянці, самі сіянці, можливо, на осінь я їх пересаджу, щоб вони укріпилися окремо. Тоже класна така тема, можна їх розсаджувати. Окрім того, що я помітила тюльпани, які буду розбирати восени на жовті, білі і рожеві, я вже обробила садок від слимака. Бо тому що вчора, ще коли оглядала, бачите оці дирочки на хостах? Це означає, що їх вже їсть слимак. Слимака ще особливо не видно, бо він досить дрібний. Але я вже бачу, що є проблеми. Тому, щоб їх попередити, я розсипала отакі сині гранули, воно називається Слимакс, по-моєму, у нас. Він на розвес, 285 гривень в урожаї, у нас є магазинчик такий, і там можна купити всякої всячини. І от того року я обробляла, було більш світлого кольору, але воно розчинялося після дощу. А цього року він мені порадив хлопчинка, щоб я купила цей темніший. Бачите, я посипала біля хоста. Він мені порадив, щоб я купила темніший, щоб цей менше розчиняється від дощу. Ще я хочу показати вам. Ну, звичайно, йду попри неї. Бачите, вона з кожним днем все розовіше і розовіше. Але немає ще особливого сонця. І тому ще не дуже рожева. От там у мене кущ, називається керія. Керія, він такий дуже легкий кущ. Ну, у мене в основному все більш-менш легке в догляді. Він розмножується так, як пирій, корінням повзучим. Я його стрижу, щоб воно не було таке високе. І ось радує нас тепер в даний час такими жовтими квіточками. Ну і ще між іншим покажу обов'язково, дивіться, молодила. Я не знаю, це цього року, це моя восени, верніше восени, це була моя бубочка, хотіла я цих молодил. Яке воно червоне. Такі. І зелені з червоними краями. Ось такі. Цей ялівець ще не стригла, він дуже сильно колючий, я і так порізала вже всі руки до ялівця. Можливо, прийде його черга на наступний тиждень. Ну, тут ми бачимо ось мої наночки. Не стригла її. І цей ще не стригла, не буду його стригти. Він мені подобається такою плюшечкою. Спірейки відрізняються по кольору просто бомбезно. Такі яскраві.
Ось тут ще додивимося. Чоловік мені допоміг і обробив мені тує. Тує обробив мені просто підживкою. Дивіться, які вже піони. Це у мене старі сорти. Це буде білий, рожевий і темно-бордовий. Ось такі вони. Тюльпани вже відцвітають, я ще не пообрізала. Ось тут теж, бачите, на жовтий я помітила тут і тут, тому що мені не подобається, щоб воно було все різнокольорове. І оці, що такого піоновидні, я не знаю, як вони правильно називаються, набиті такі, то я помітила фіолетовим. Моя кішка йде в екран. Ось навіть я знайшла, це у мене незабудки, у нас кажуть, будле, ні, не будлея, господи, як же, брунера, брунера, бачите брунера? Оце її слимак. Я вже обробила. Тут у мене такий участок, що тут у мене досить сиро і прохолодно в цьому місці. І тому його дуже-дуже сильно полюбляє слимак. Ну, дуже. Бачите, черешня дає тінь. І вся ділянка така, ну, тільки з того боку у мене більш сонячно, а з іншої сторони у мене кругом тіньова зона, напівтіньова. Оцей кусочок у мене улюблений, коли виростає оця ялинка, дощик, у нас кажуть дощик, назви не знаю, це старовинний такий він, його докладають в букети, але він не буде високим, він саме такий, як є, і більше не буде. А посередині виросте велика хоста. Ось там, спочатку там будуть ландиші, а потім хоста. І все воно буде дуже гарно. Трояндочка моя, це жовта, дочекайтеся, коли вона зацвіте, вона просто феєричний цвіт дає і запах дуже бомбезний. Бачите, я говорила про тюльпани. Я люблю, щоб тюльпани росли от саме так, в одному кольорі. Відтінки різні, але колір однаковий. І ті всякі різнокольорові мене трошки не радують мене. Так, що ми тут маємо? Маємо тут гвоздичку. Гвоздичка скоро буде цвісти. Гвоздичка у мене тут. Отаким напівколом я її посадила, не знаю, чому так. Так я хотіла на той момент. І отут вона у мене проростає над сакурою. Сакура моя. Сакура бідоська попала під роздачу цим приморозком, але бачу, нічого страшного.
Не дуже сонечко у нас. Дивіться, вже зовсім відцвіла форзиція. Я хотіла її сьогодні обстригти, повністю кардинально буду її стригти, але ще не мала я сьогодні до неї натхнення, було багато роботи, через 2 тижні Пасха, і в хаті треба встигнути, і на вулиці все. Так, ну от з цього боку ще покажу. Ось якось так, що я хотіла сказати. Ну, ніби все, що я хотіла, то я розказала, що тюльпанчики помітила, від слимака обробила. Ялинки мені, всі хвойні мені чоловік побризкав, підживив, бо тому що я їх стригла, трохи крамсала, скажімо так. Ще похвалюся почвопокровними. Дивіться, які вони гарні, плюшечки. Теж буду стригти. Він би ще цвів довше, але із-за того, що був морозець, то трошки його теж понищило. Сосенка яка. Яка вона гарнюська. Потім я обстрижу її, обірву її оці прирости для того, щоб вона кущилася більше. Поруч з нею гейхерка. Гейхерка – це моя окрема любов, я вже казала, і там маю. Того року пізно восени я купила гейхер у одної дівчини, жінки, дівчини, не знаю, в Ютубі. Так переживала, садила її фактично в сніжок. Зніму потім окремо відео, які вони гарні стали. Це була Віта Басок, мені здається, якщо я правильно промовляю її фамілію. Вона поділилася зі мною своїми гейхерами. І вони прийнялися, не дивлячись на те, що це вже була майже зима. Так що якось так. Ось, бачите, примулки, примулки радіють, не дивлячись ні на що. Ось так. Що би я ще вам розказала, ніби на сьогодні вже все. Іду, ще лишилося сходи помити. Собаки у мене роблять мені погоду. І на сходах, і кругом. Це просто жах. Хто має собачки вуличні, то розуміє. Плитка коричнева, дощик кругом був, і це вони там на сходах мені таляп, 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 таляп. Всі сходи вічно від болота, так якби, не знаю, 20 чоловік нас жило. Все, всім гарного суботнього вечора. Дивіться мій канал, коментуйте. Уже потім. Завтра зустрінемось, розкажу щось інше. Гарного вечора.